Єнотам, дивіться, ідуть, Жужик іде. Буба вже покупався, тепер іде Жужик. Е, якщо чесно, то Жужик не так часто любить купатись, як Буба. І коли я набираю воду, Буба з самого початку, оце в басейні, він не виходить звідси, он, дивіться, граються. А Жужик може прийти, просто походити і потім піде назад в домик чи кудись там ще. Ну, вони страшно люблять, як я міняю воду, в них чистенька, новенька водичка, холодненька, і вони оце будуть тут бавитись, гулятись. Буба ще он може зараз і мене <laughs> покупати, як переверне шлангу. <laughs> Буб! А ось Жужик. О, кришечку схватив, побіг. Пішов кудись. Жужик, воно тобі треба. Бубочка. Буб! Ось такі в нас хлопчики, горобчики. Ну, не горобчики, кабанчики. Ходить Буба, не знає, що робить, но з води не виходить. А, зараз піде до Жужика, чи ні? Пішов, пішов, потьопав. Тик-тик-тик-тик-тик, побіг. О, он Жужик. Все. Покупались, ну, якщо це можна назвати, що вони покупалися, по пояс зайдуть чи по колінам. А тепер сидять, вимиваються. Ну, все рівно у них вода постійно, ми її часто їм міняємо. Свіженька, чистенька, вони її можуть пити. А де Буба дівся? Не знаю, Бубу не бачу, десь пішов, а де він? А воно, хвост, бачите? Буба, а що там? Жужик, Жужичок, дай вай носик потюхаю. Носик дай потюхаю, носик дай потюхаю моєму Жужичку. Ручка мокра. О, Жужик, ти куди? Зараз буде лізти, а ну. Чи ні? Дивіться. А ні, не хоче. Чи хоче? Лізе, лізе. Ну, це не Жужик, це кіно. Ну, правильно, треба тримати себе в формі. Е, так, ну, ясно, Жужик зараз туди залізе, ляже там і буде лежати, ще й там буде вимивати себе. Ну, а знаєте, де Буба, відгадайте з трьох раз. Ось зараз бу, бу, тьфу, Жужик вкладеться, все. Жужик, подвинься, жопа впаде. А ось о Буба. Ой, Буб, я на тебе чуть не наступила. Потьопав, потьопав. Іди вже. Ти куди? Ти до мене? Ти сюди прийшов, ти сюди прийшов. Дай я потюхаю. Злопу потюхаю, злопу потюхаю. Ну дай, ну дай, ну дай. Дурко ти. <laughs> Залазь в норку. Каже, де норка? Була норка, зароб... заділали норку. Ізвірги. Нема? О, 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 началось. Що? <laughs> О, о.